Добрий день, шановні слухачі. А сьогодні ми з вами будемо розглядати е, декілька прикладів е, руху, який вивчає наука кінематика. Ми е, дещо з вами зараз відійдемо від е, підручника, і я вам розповім саме приклади руху, о, які існують в нашому повсякденному житті, як, з якими ви можете стискатися, і надалі це вам е, допоможе зрозуміти те, що ми будемо вивчати дещо глибше. Тож, почнемо. Рівномірний рух по колу. А, наприклад, у нас є з вами десь зафіксоване колесо, яке зафіксовано у своєму центральному положенні, і а, точки якого обертаються навколо цієї фіксованої точки. Тобто у нас є точка на цьому тілі, яка не рухається прямолінійно, але вона здійснює обертальний рух. І чим далі а, ми знаходимося від центру а, цього кола, тим а, більше точки у нас будуть здійснювати а, два рухи. Перший рух – це обертання навколо своєї вісі, і другий – це рух, який, ви бачите, позначений як а, вектора V з стрілочкою. Тобто вектор швидкості а, у будь-якій точці він буде направлений по дотичній до даній точці траєкторії. Тобто, якщо у нас точка е, знаходиться на певній відстані, наприклад, радіус R від точки кріплення цього колу, то вона буде в будь-який момент часу мати швидкість, яка лінійну швидкість, яка на, на миттєву лінійну швидкість, яка буде направлена, напрямлена по дотичній до траєкторії у цій точці. Ми бачимо, ось ця точка буде в цей момент рухатись в ось цьому напрямку, ця точка буде в цьому напрямку рухатись і так далі. А що ж у нас буде змінювати цей вектор швидкості під час руху цієї точки по цьому колу? Ми бачимо, що на цю саму точку діє прискорення, яке направлене до центру е, обертання, тобто до центру цього кола. А що ще? Швидкість, тобто модуль швидкості, він не, незмінний, тобто він дорівнює константи у будь-якій цій точці, тому що коло у нас не прискорюється, воно обертається з а, однаковою швидкістю, тому і швидкість всіх точок кола на однаковій відстані від центру, вона буде незмінна. Але напрямок буде змінюватись, тому вектор швидкості, він буде весь час нахилятися.
Прискорення напрямлене по радіусу до центра кола. Тобто в будь-якій точці прискорення діє по напрямку до центру кола. Воно також у нас незмінне по е, модулю, але е, змінює свій напрямок. Давайте е, спробуємо зрозуміти на прикладі. Під час рівномірного руху тіла е, по колу, його прискорення, як ви думаєте, дорівнює нулю, постійне за модулем чи напрямком, постійне за модулем змінюється за напрямком, або безперервно змінюється за модулем і напрямком. А, і ще раз, на точку діє прискорення, яке буде направлене до центру кола. Як ми бачимо з цього рухаючогося кола, що прискорення цієї точки, воно незмінне за модулем, але змінне за напрямком. Тобто відповідь В. Що цікаво нам знати, потрібно знати, які характеристики, які параметри характеризують обертальний рух. По-перше, це період обертання. Що він показує? Він показує, скільки обертів а, робиться за одиницю часу. Тобто, ми беремо з одиниця часу це а, секунди, і а, кількість обертів, які робляться, ми записуємо знаменник. На, на, так як фізично важко виміряти, скільки обертів буде зроблено саме за одну секунду, тому для вимірювання ми рахуємо, наприклад, десять обертів, а заміряємо час, за який тіло здійснить, здійснить ці десять обертів, і ділимо час на кількість обертів. Таким, таким чином ми отримуємо період обертання, скільки секунд нам буде потрібно для того, щоб зробити один оберт. Друга характеристика – це обернена характеристика до періоду обертання. Вона показує, скільки обертів тіло зробить за одиницю часу. Тобто ми бачимо, що нам потрібно одиницю поділити на період обертання. І ми отримуємо такий параметр, який називається частота. Він вимірюється в кількості обертів за секунду, от, і розраховується а, таким чином, що ми рахуємо кількість обертів, ділимо їх на кількість часу, скільки часу вийшло, нам потрібно було, щоб зробити ці оберти, і ми отримаємо частоту обертання. У автівк, в автівках є такий прилад, називається тахометр. Він показує кількість обертів двигуна на секунду. А, як правило, Якщо ви подивитесь на цей тахометр, там написано один, два, три, чотири, вісім і так далі. Червона зона десь починається після там, шести тисяч на бензинових двигунах, там, після чотирьох-п'яти тисяч десь на дизельних двигунах. Що означають оці цифри один, два, три, чотири? Якщо ви подивитесь уважніше, на кожному тахометрі десь по центру є надпис Х тисяча. Це означає, що оці один, два, три, чотири, п'ять потрібно помножити на тисячу, і ви отримаєте кількість обертів двигуна за одну секунду. Тобто, якщо у вас є стрілка, тахометр показує на, на цифру три, то ви помножаєте їх на тисячу і розумієте, що в цей самий момент ваш двигун робить тисячу, три тисячі обертів за секунду. А, ні, не за секунду, за хвилину. За хвилину, пардон. Да, там написано за хвилину, тобто три тисячі обертів за хвилину. Якщо поділимо на шістдесят, на шістдесят, то ми отримаємо з вами кількість обертів за секунду. Наприклад, три тисячі ми ділимо на шістдесят, ми отримаємо п'ятдесят три тисячі ділимо на шістдесят. Так, ми отримаємо п'ятдесят обертів за секунду. Тому що три тисячі обертів за секунду – це дуже багато. Це він вже засвітиться. Добавимо, добавляється у нас такий параметр, як лінійна швидкість точки кола. Що вона нас показує? У нас є оця швидкість в даний момент, і нам, наприклад, потрібно зрозуміти її модуль. Як його нам розрахувати? У нас є довжина кола. Наприклад, коло має радіус R, значить довжина цього кола буде два пі ар. Тобто ця точка тіла, вона пройде за один оберт довжину два пі ар. Значить, ця швидкість вона буде дорівнювати два пі ар поділена на час, який буде потрібен для того, щоб коло зробило один оберт. Ось ми і запишемо це. Тобто довжина кола два пі ар поділена на час одного оберту. Це буде лінійна швидкість руху. Вона вимірюється в метрах на секунду. А давайте спробуємо розв'язати таку задачу. Тіло, рухаючись рівномірно по колу радіуса R, за час t перемістилося з точки С в точку D. Бачимо на малюнку точку С і точку D. Тобто тіло пройшло половину е, оборота цього кола радіусом R велике. Встановіть відповідність між характеристикою один чотири руху тіла та математичним виразом для обчислення А Д. Так, характеристика руху. Перше, модуль переміщення. Модуль переміщення, значить, у нас е, тіло зробило переміщення з точки С до точки Д. Е, таким чином, нас, наше переміщення буде становити е, відстань два радіуси R велике. Тобто відповідь буде Г, два R. Шлях, е, який пройшло тіло. Тіло рухалось з точки С до точки Д по колу, але пройшло лише половину кола. Довжина у нас е, окружності кола становить два пі ар, значить половина його буде пі ар, тобто відповідь В. Ну, третє, швидкість. Швидкість нашого тіла в будь-який момент при обертальному рухі, русі буде нерівноприскорному, рівномірному обертальному русі, вона буде сталою і вона буде становити, що у нас є? У нас є з вами радіус, тобто ми можемо знайти шлях, який тіло пройшло. У нас є час, з яке, який був потрібен для переміщення тіла з точки С в точки Д. Значить, ми можемо шлях, пройдений шлях розділити на, на час, за який тіло рухалось, і отримати лінійну швидкість, лінійну швидкість. Значить, поділимо два пі ар, це у нас довжина всього шляху, так? Але у нас лише його буде половина, тобто пі ар, і, значить, ділимо його на час, тобто пі ар ділено на t. Тобто відповідь Б. Четверте. Кутова швидкість. А, кутова швидкість, ми її з вами ще не розглядали, трохи побалакаємо про неї пізніше. Так, окремий випадок руху – це коливальний рух. А, самий простіший приклад – це годинник, який кишеньковий годинник. Тобто його, коли ми розхитуємо, то він робить коливальний рух. Це рух, який під дією тяжіння або під дією інших сил робить повторювальні рухи через однакові проміжки часу. Як ми бачимо в першому випадку, на тіло діє сила тяжіння, яка його хоче притягнути донизу, але також на тіло діє інерція, яка е, рухає тіло, е, і тому воно постійно змінює свій, е, своє положення в просторі. А, перший – це у нас коливальний рух, другий малюнок – це також коливальний рух, але це лінійний коливальний рух. Наприклад, механічного маятника. Що таке взагалі механічний маятник? Механічний маятник – це будь-яке тверде тіло, яке може коливатись навколо нерухомої осі або точки під дією сили тяжіння. Види меха... механічних маятників можуть бути: перший – пружинний маятник, тобто в якому тіло зафіксоване за допомогою пружини і робить коливальний рух під дією сили, яка створює стискання і натягування пружини. Друге – математичний маятник. Це маятник, який закріплений а, ось таким чином. Друге, третє – це фізичний маятник. Фізичний маятник – це може бути а, маятник, це маятник, який коливається за допомогою е, під дією сил притягання до землі. Математичний маятник, як ми бачимо, це інша назва, це теоретична модель маятника. Пружинний маятник – це той, за який, який коливається завдяки дії пружини. Декілька характеристик коливального руху. Перший – це амплітуда коливань, тобто максимальне відхилення нашого тіла від е, відстань, яка проходить тіло, від максимальних точок, в які воно відхиляється від положення рівноваги. Тобто, якщо у нас тіло в рівновазі, оце буде висіти десь тут, а під час коливання воно відхиляється вниз і вверх, то оця відстань, як ви розумієте, воно буде однаково відхилятися що вверх, що вниз. І а, оце відхилення, воно називається амплітудою коливань. На цьому маятнику більш зрозуміло. Тобто положення рівноваги він висить внизу, у, під час коливання він робить ось такий рух і буде відхилятися в сторону на відстань А. Амплітуду коливань позначають символом А і вимірюють у метрах в системі СІ. Час, за який тіло робить одне повне коливання, називається періодом коливань. Так само, як і в обертальному русі, у нас є таке поняття, як період коливань, який вимірюється в секундах. Що таке частота коливань? Частота коливань – це число коливань в одиницю часу. За одиницю часу прийнято приймати частоту коливань, за, за якої за одну секунду здійснюється одне повне коливання. Е, якщо у нас тіло робить за одну секунду одне повне коливання, то ми кажемо, що частота коливань такого тіла становить один герц на честь вченого, чиє прізвище було Герц, який І сформував е, ці принципи. Ідемо далі. Амплітуда коливання. Тобто ми бачимо маятника, що він відхиляється в одну і в другу сторону на відстань, яка дорівнює амплітуді коливання. У цьому у випадку пружинного маятника у нас також ми бачимо, що амплітуда коливань у нас відхиляється, це відстань, яку маятник відхиляється від положення рівноваги в одну та другу сторону. Частота коливань – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості повних коливань, що тіло здійснює за одиницю часу. Ми бачимо кількість коливань, які тіло здійснили, і час. Поділили один на другий, отримали частоту в герцах. А, наприклад, ми з вами знаємо таке поняття, як частота електричного струму. Це означає, що електричний струм за одну секунду змінює свій, свою полярність п'ятдесят герц, тобто п'ятдесят разів за одну секунду. Період коливань – це час, за який відбувається одне повне коливання. Тобто час поділили на, за які там, наприклад, за десять секунд тіло зробило там п'ять коливань. Це означає, що у нас буде десять секунд поділено на п'ять коливань, період коливання дві секунди. Зрозуміло, да? Так. Коливальний і обертальний рух, вони є періодичними. Тобто є параметр, який характеризує, називається період коливань. Це все, що стосується коливального та обертального руху. У прямолінійному русі такого, такої характеристики немає, тобто там періоду немає. Так, нерівномірний рух. Ми бачимо випадок, коли машина їде по дорозі з ямою, і ми розуміємо, що вона буде змушена зменшувати свою швидкість, щоб проїхати ями, і таке інше. Це рух, під час якого тіло за рівні інтервали долає різний шлях. Ми з вами це розглядали на минулій лекції. А якщо є питання, будь ласка, задавайте. На сьогодні все. Дякую за увагу.